A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P.
Для відвідувачів терцентру зорганізували безкоштовні курси з англійської. Сьогодні шосте заняття, каже соцпрацівниця Анна Стояновська. У групі 15 людей.
Вони починають шлях вивчення англійської. От, тому ми ще не багато знаємо і вміємо, але дуже стараємося. Ми вивчили алфавіт, ми вміємо говорити, як нас звати, говорити всі наші там дані по буквах, що дуже важливо, особливо там в аеропортах. Знаєте, ми ж не зупиняємося, ми завжди думаємо про подорожі і все от таке. Знаємо, як відповідати про те, що ми з України, що ми пишаємося тим, що ми з України. От, знаємо числа вже і дні тижня.
Тема сьогоднішнього заняття – пори року та місяці, каже Анна. Працюють за принципом менше теорії, більше розмовної англійської.
Після весни що йде? Summer. Summer. Great. Summer. Міс Оля Бабій, please, please spell it.
S, S, U, M.
Стараємося більше комунікативною методикою, тому що це не діти, яким треба точно знати, як написано. Ти можеш знати чудово, як написано, але говорити не можеш. Ми стараємося розмовляти. Я бачу, що потрібно, і ми це робимо. Думаю, трошечки додавати граматики з часом. Можу скинути відео, під яке вони можуть поспівати, потренуватися вдома. Окей.
December, да?
December, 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 December.
Що не зрозуміло, от яке речення перепитуєш, і тобі вчитель вірно говорить, і яке питання, от, буває, їдеш за кордон, що які питання задають тобі в аеропорту, чи ти хочеш відповісти, і навіть задаєш нашій вчительці, і вона тобі відповідає.
Англійська дається легко, каже Лариса Гусар, вивчала її у шкільні роки, тож жартує, тепер згадує.
Мені зараз це дуже легко дається, тому що запас той, який дала перша вчителька англійської мови, на сьогоднішній день просто супер. І мені легко, я не шукаю автоперекладача, я намагаюся згадати в пам'яті.
Матеріал із занять занотовує у зошит, аби вдома повторити, каже інша відвідувачка терцентру Валентина Чернишук. Говорить, у шкільні роки вивчала німецьку, зараз працює за комп'ютером, а там більшість програм англійською. Поки, каже, наука дається важко.
Важко вивчати, але я стараюся, намагаюся, прикладаю багато зусилля, відвідую кілька груп для того, щоб мені знати вимову, алфавіт і, ну, Гарно вчити, правильно вчити вимову цього, щоб можна розмовляти було.
Англійську у терцентрі вивчають третій рік поспіль. Цьогоріч виявили бажання опанувати іноземну 45 відвідувачів закладу. Створили 4 групи. Збираються двічі на тиждень. Всього ж програма розрахована на 72 години. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.